Переважно ми вражаємо це живу силу, опорні пункти. Ну і буває, що рідко, але техніка. Переважно по живій силі. На низькій висоті є небезпека в тому, що є стовпи, лінії електропередачі, і яких можна зачепити. І треба бути дуже уважними, щоб їх оминати. Вчора був дуже складний виліт. Нас вимушено підсаджували в полі чотири рази. По наших, по наших бортах були здійснені пуски ракет, керованих авіабомб. І вчорашній виліт – це один виліт, який мені найбільше було страшно, найбільше адреналіну я отримав за цей. Ну, але під кінець дуже велике задоволення, що ціль була уражена. Наприклад, такий гелікоптер, як Black Hawk. Він новіший, сильніший, до нього чіпляється набагато краще озброєння, і щоб завдавати максимальних втрат ворогу.